30 номерів представили на огляд журі учасники першого міського відбіркового туру шоу «Битви талантів», який проходив цієї суботи у культурно-мистецькому центрі. У боротьбі за перемогу змагались вокалісти, танцюристи, фокусники, гімнасти, декламатори, гумористи та юні поети. Серед них були як аматори-початківці, так і ті, котрі не перший рік займаються улюбленою справою і є переможцями численних конкурсів та фестивалів. До складу журі першого відбіркового туру талант-шоу увійшли начальник управління освіти, молоді та спорту В'ячеслав Петрук, режисер аматорського театру «Різнобарв'я» Лариса Половньова, тренер бальних танців Андрій Кравченко, педагог і талановитий сценарист Інна Кореневська та організатор шоу, керівник молодіжної ради при міськвиконкомі, депутат міської ради Максим Климюк. Розпочав програму учасник проекту «Голос діти» Олександр Чешій. Досить запальним був брейк-данс від танцювального колективу My Jump Dance School, керівник Роман Дячок. Його учасники є переможцями багатьох танцювальних фестивалів і зізнаються, що прийшли на конкурс за перемогою і впевнені, що вона їм дістанеться. Орест Лаць зумів зачарувати не тільки журі, а й глядачів у залі. Учень 6 класу другої міської 11-річки ось уже 4 роки займається грою на флейті пана. Це унікальний музичний інструмент, який не сплутаєш із жодним іншим. Славиться він своїм тембром і вимагає повної самовіддачі від того, хто грає на ньому. Орест навчається в музичній школі у викладача Івана Козлюка. Крім того, щотижня їздить на заняття до Луцька, де відточує свою майстерність. Хлопчик є неодноразовим переможцем як всеукраїнських, так і обласних і міських конкурсів. На шоу «Битва талантів» він виконав відому інструментальну композицію німецького композитора Джеймса Ласта. Він 10 років присвятив себе танцям, 4 з них навчався в музичній школі грі на гітарі. Але по-справжньому Сергій Лященко, котрий вирішив взяти участь у конкурсі, захопився іншим музичним інструментом, унікальним не тільки своїм походженням, а й цінністю. Дудук – вірменський інструмент, признаний шедевром всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Як розповідає Сергій, навчитися на ньому непросто, оскільки у нашій музичній школі гру на цьому інструменті не викладають. Та й методика є досить складною, тож він самотужки розбирав відео у соціальних мережах з виступами музикантів і таким чином вчився.
А ось дудук Сергію привезла його партнерка по танцях, котра певний час проживала у Вірменії. До слова, інструмент виготовляють лише з абрикосового дерева, якому не менше ніж 30 років, тому і звук у нього особливий, не подібний на інші. Едуард Місюра дивував і веселив журі та глядачів різноманітними фокусами. Хлопець вгадував карти, які ховали члени журі, запихав дерев'яного пензля собі у носа та демонстрував інші чудернацькі номери. Усього цього він навчився в інтернеті. Юрій Бурцан – боксер, котрий грає на гітарі. Саме так оголосила ведуча вихід одного з учасників. Юнак, окрім заняття спортом, ось уже 10 років захоплюється грою на гітарі і робить це дуже віртуозно. Грі на гітарі навчався сам. Здавалося б, що тут такого, але методика, яку він освоїв, викликає захоплення. Саме цим йому вдалося не тільки привернути увагу членів журі, але й зірвати гучні оплески залу. Досить сильними були виступи вокалістів Ірини Юнак, Богданки Андрійчук, Аліни Смірнової, Ірини Гонтарук. Свої здібності у гімнастиці демонстрували шестирічна Діанка Матіюк та Анастасія Прасюк. Авторський вірш «Мій рідний край» читала Софія Боц. Дівчинці 11 років, вірші пише 2 роки поспіль. Завершила конкурс чарівна і спокуслива Рената Тарасюк, котра виконала відому композицію «Бесаме мучо». Тож переможцями першого відбіркового туру шоу «Битва талантів» стали колектив My Jump Dance School, Орест Лаць, Богдана Андрійчук, Ірина Гонтарук, Олександра Животягіна, Анастасія Гриб, Денис Федина та Ольга Васильчук, Софія Боць, Анастасія Прасюк, Ірина Юнак та Юрій Бурцан. Наприкінці шоу члени журі подякували усім учасникам відбіркового туру та внесли свої пропозиції та озвучили зауваження.